Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у нас в гостях депутати Смілянської міської ради Валентина Зборівська та Антон Кривко. Вітаю вас.
І ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Ви є членами бюджетної комісії Смілянської міської ради, тому давайте одразу все ж таки розпочнемо розмову саме про міську скарбницю. Взагалі, які доходи є у міському бюджеті і яка загальна сума, про яку ми говоримо у 2019 році?
Ну, взагалі, на 2019 рік приблизно передбачається дохід 254 мільйони гривень до міського бюджету. Найбільше доходу йде від ПДФО, податку для фізичних осіб. Це близько 169 мільйонів гривень. Також надходить у бюджет іще акцизний податок, податки від плати за землю, на нерухоме майно, єдиний податок, орендна плата та інші. Крім місцевого податку, місцевих доходів, ще до бюджету надходить і, Антон Іванович, доповніть мене, будь ласка.
Ну, медична, да, ще буде субвенція державного значення, це медична субвенція, освітня субвенція, субвенція по соціальним заходам.
А вже іще субвенції, так.
Ну, я хотів би зупинитися на питаннях медичної субвенції і освітньої, оскільки вони більш стосуються наших працівників, наших лікарів, наших учителів. Забезпеченість по освіті у нас 100% по державному бюджету, по освітній субвенції, по медичній субвенції у нас недостача 18,8 мільйонів. Це теж для нас проблема є. І вона, в принципі, в кінці року закривається, але в терміні року треба підкріплювати своїх працівників, і тому ми будемо теж думати над яким ресурсом доповнювати в періоді року, щоб не було, так сказати, заборгованості по заробітній платі.
А яка сума залишилася з 2018 року, як перехідні кошти, чи як це правильно називаєте?
Так, із 2018 року залишилися невикористані кошти місцевого бюджету. Це кошти, які не використали розпорядники або зекономили на використанні якихось комунальних послуг, наприклад. У цьому році залишилось цих коштів 1 600 000. І залишки бюджетних коштів були поділені бюджетною комісією, а потім прийняті депутатами на сесії міської ради. Розподіл був таким чином. Значить, 18 тисяч гривень було направлено на витрати, пов'язані із придбанням житла учасників АТО та їх сімей. 165 тисяч гривень були направлені на виконання програми забезпечення пожежної безпеки.
Управлінню житлово-комунального господарства надійшло 140 тисяч гривень на встановлення дорожніх знаків, 50 тисяч гривень на придбання щебеню та профілювання доріг. Найбільше із цих коштів надійшло відділу охорони здоров'я – близько 80%. Значить, надійшли на оплату послуг з лікування хворих методом гемодіалізу 79 тисяч. На відшкодування вартості препаратів інсуліну під час лікування осіб, що страждають на цукровий діабет першого типу 665 тисяч. На відшкодування аптекам за відпуск ліків пільговим категоріям населення 120 тисяч. На супровід позитивних пацієнтів для постановки на деоблік 60 тисяч. Для проєктування та проведення експертизи проекту будівництва киснепровода міської лікарні в сумі 100 тисяч гривень. На завершення капітального ремонту фасаду приміщення міської поліклініки в сумі 136 тисяч 793 гривні. На придбання дентального рентгенівського апарату 85 тисяч. На проведення капітального ремонту даху будівлі, покрівлі лікарні по вулиці Героїв Холодноярців 120 тисяч. Також надійшли ці кошти і управлінні освіти, молоді та спорту. Значить, кошти надійшли на виплату заробітної плати для працівників, які проходять строкову службу в армії. Також на капітальний ремонт внутрішніх інженерних мереж системи опалення загальноосвітньої школи номер 11. На виготовлення кошторисної документації для дошкільного навчального закладу номер 7 9570 гривень. На ремонт м'якої покрівлі дошкільного навчального закладу номер 12 68 тисяч гривень. На виготовлення проектно-кошторисної документації для стадіону «Юність», для того, щоб збудувати волейбольно-баскетбольний майданчик 35 тисяч гривень.
Тобто це ми говорили про розподіл вільного залишку, яке відбулося на останній сесії.
Так, на останній сесії ми розподілили 1 600 000 на отакі потреби міста.
Це ви перелічили ці суми.
Всі, майже, не майже, а всі потреби пішли на соціально-економічний розвиток нашого міста.
Адже там були претензії, були ще претенденти на ці кошти, я так розумію.
Ну, знаєте,
Потреб у Смілі набагато більше, ніж цей вільний залишок.
скільки потреб у місті, але віддавали перевагу на те, щоб дах робити, якщо треба проект, а проекти ми робимо лише тоді, коли надійшла субвенція з державного бюджету і кошти вже є на рахунках, а проекту немає, тоді ми обов'язково першочергово даємо кошти на проект. І, звичайно, на медицину, на людей.
Щоб на здоров'я людей.
Ну, першочергові такі.
На першочергові витрати оце спрямовували ці кошти.
А взагалі затвердження бюджету річного – це аксіома, це остаточно, чи все ж таки впродовж року ви ще робите якісь перекидки, перерозподіл якийсь?
Ну, ви знаєте, що бюджет затверджується до початку року, і впродовж року постійно виконується перерозподіл, перекидки коштів, зняття з одних статей і направлення на інші статті. Так, на останній сесії, наприклад, ще був перерозподіл коштів бюджету. І от за рахунок коштів, передбачених на теплопостачання січня 2018 року, було надано кошти управлінню освіти, молоді і спорту на капітальний ремонт м'якої покрівлі дитячої юнацької спортивної школи «Олімп» в сумі 80 тисяч гривень. Також були надані кошти на капітальний ремонт м'якої покрівлі дошкільного навчального закладу номер 19 в сумі 50 тисяч 400 гривень. А за рахунок коштів управління ЖКХ, програма з утримання об'єктів благоустрою СКП «Комунальник», були надані кошти 50 тисяч на ремонт зливових каналізацій, 114 тисяч на експертне обстеження ліфтів, 110 тисяч на проектно-кошторисну документацію капітального ремонту ліфтів. Також за рахунок коштів, передбачених на придбання медичного обладнання, ці кошти були закладені в бюджет розвитку, було збільшено кошти на поточний ремонт доріг. Це будуть проводитися ремонт доріг по вулиці Мазура в сумі 900 тисяч гривень, вулиця Соборна в сумі 1 мільйон 400 гривень. Крім цього, за рахунок коштів, передбачених у бюджеті розвитку на капітальний ремонт вулиці Чорновола, будуть проводитися поточний ремонт дороги по вулиці Шевченко в сумі 1 мільйон 600 тисяч та буде придбана лінія для сортування побутових відходів в сумі 2 мільйони гривень. От такий перерозподіл був виконаний на останній сесії. Тобто за рахунок коштів тих, що вже були передбачені міським бюджетом, вони були зняті і будуть виконані інші роботи, інші витрати.
Тому що виникли інші потреби, тому довелося перерозподіляти.
Так, виникли інші потреби.
А взагалі наш міський бюджет, він є дефіцитним чи все збігається?
Я думаю, Антон Іванович краще відповість на це запитання.
Ну, я хочу сказати слідуюче. Бюджет, який прийнятий на 2019 рік, він є, так сказати, не є Дефіцитним, він є спланований, спрогнозований по фактичним витратам. Але розділ розвитку міста, бюджету розвитку, він є проблемний, оскільки потреби, ті, котрі у нас існують по забезпеченню більш-менш адекватному, нормальному життєдіяльності в місті, складає близько 400 мільйонів. У нас фактично є в бюджеті лише 253 мільйони. І тому створюють кожного разу, кожне засідання у нас іде з великим таким навантаженням, оскільки пріоритетів дуже багато, коштів, потреб дуже потрібно багато, а їх, ну, самі бачите, що досить мала величина. Тим більше, маючи проблеми з теплопостачанням, з водопостачанням. Ну, в принципі, я думаю, що ситуація не зовсім така критична, як ми її бачимо, але потрібно кожного разу дуже детально вивчати кожне із питань і це, ну, якби моделювати таким чином, щоб першочергові закривати питання, оскільки їх дуже в нас багато, і тому ми так і робимо, і що у нас виходить, то виходить. Реально коштів на все не вистачає.
Антон Іванович, а скажіть, будь ласка, крім наповнення міського бюджету, субвенцій з державного, чи надходять ще кошти на соцекономрозвиток і на що саме в цьому році?
Ну, тут на 19 рік у нас є залишок субвенції, яка планувалася у 2018 році, і вона складає в цьому році 7,2 мільйона фактично. Співфінансування складає 217 мільйонів, а саме по управлінню освіти, молоді і спорту це 1,8 мільйонів. В основному це придбання комп'ютерної техніки, металево-керамічних обігрівачів на дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади. Потім дуже суттєво там є таке питання, як виділення коштів на ліцей школа «Лідер», на виготовлення, тобто будівництво мініфутбольного майданчика. Є капітальне будівництво волейбольно-баскетбольного майданчика на стадіоні «Юність», такі теж досить великі суми. І, значить, по управлінню культури 223 тисячі гривень залишок є. По управлінню житлово-комунальному господарству 5 мільйонів і 2 десятих фактично. Я копійки не считаю, я округляю для того, щоб було созвучно і сприймалось на слух.
Угу.
Це в основному заміна, капітальний ремонт дверних блоків в житлових будинках по різним районам міста, в тому числі 49-й, 53-й район, центр міста, Берізка і так далі. Потім Такі значимі заходи, які підкріплюються коштами соціально-економічного розвитку, це є придбання спортивних майданчиків. Практично теж в багатьох районах міста вони вже є, і зараз доустанавливаються на районі 53-му, 49-му, 52-му, в центрі міста. Було виділення коштів на комунальне підприємство «ВодГео» в сумі 800 тисяч, фактично для закупки,
Повітря.
придбання переносної установки для повірки лічильників рідини по водоканал, водокомплект 30 називається. І дуже суттєво є така цифра, яка складає 1,8 мільйонів, це на капітальний ремонт і облаштування системи диспетчеризації нашого ліфтового господарства в місті. І ну,
І коли можна очікувати, що ці кошти надійдуть? На початку року чи впродовж?
Вони вже надійшли.
ці кошти вже є,
Це вже надійшло.
Вони вже є.
співфінансування забезпечено. Тобто єдине, що після сесійного рішення, яке відбулося вчора, кошти вже можна використовувати в березні, квітні.
Використовувати.
Ну, чим скоріше, тим краще, їх треба використовувати, вони вже в розпорядженні є, їх можна використовувати.
Угу.
Да, я хочу сказати, що використання цих коштів не залежить від депутатів міської ради.
Да.
Використовують їх виконавчий комітет, розпорядники, такі як управління житлово-комунального господарства, управління освіти, відділ культури, управління соціального захисту, так, Антон Іванович?
Звичайно, да.
Угу.
Тобто депутати не використовують кошти, не заключають договори з підрядниками.
Да. Ну і,
Депутати на сесії міської ради лише приймають ці кошти до міського бюджету.
то есть, да, за розподіл коштів, да, ми в основному підкріплюємо цей розподіл, який є постановою Кабінету міністрів, співфінансування з місцевого бюджету.
Проголосують за те, щоб кошти були в міському бюджеті і розподіляють на об'єкти.
Всі далі дії виконують розпорядники коштів, управління освіти, культури, управління ЖКХ і так далі.
Да.
Хочу доповнити, що прийшла додаткова субвенція з державного бюджету в сумі 4,6 мільйонів на соціально-економічний розвиток уже на цей рік, в тому числі по управлінню освіти, молоді та спорту 773 тисячі. Сюди можна включити дуже такі суттєві позиції, як будівництво футбольного майданчика з синтетичним покриттям школа «Лідер», придбання покриття татамі спортивного клубу «Спарта». У відділу культури дуже знакова для нас подія – придбання та облаштування скейт-майданчику «Рольдром» на території міського парку культури, і він складає в сумі 600 тисяч. Далі, скейт-парк, да.
Скейт-парк для молоді.
По управлінню житлового господарства УЖКХ, значить, сума 3,2 мільйона. Це в основному це заміна, продовження тих об'єктів, які не завершені по першому розподілу, і нові об'єкти. По заміні капітального ремонту, заміні дверних та віконних блоків на економні. Ну і придбання дитячих майданчиків так само. Тобто ці кошти вже йдуть без співфінансування з міського бюджету.
Співфінансування. Угу.
Ну і, в принципі, вони після сесійного рішення, яке вчора відбулося, ми, в принципі, можемо теж їх вже запускати в роботу і, в принципі, розпорядник коштів.
Не ми, а розпорядники коштів.
Ну, ми в цілому, я говорю, що розпорядники коштів можуть запускати роботу і використовувати ці кошти, і чим скоріше краще зробити цю роботу.
Добре, я дякую. В принципі, тема нашої розмови вичерпана, але я так розумію, ви маєте якийсь ліричний відступ від мови цифр напередодні такого чарівного свята жіночого.
Ну, да, так. Ну, маючи таку нагоду, я хочу всіх привітати жінок, особливо і Сміли, і Смілянщини, і всіх жінок України з наступаючим святом весни. Бажаю всім миру, перше за все, щоб скоріше закінчилася війна, щоб в сім'ях у вас був злагода, любов, рівновага, здоров'я, статки. І хай буде у нас все добре, і щоб ми менше так переймалися цими політичними інтригами, які нині відбуваються на теренах нашого міста, в цілому в Україні. І я все-таки хочу і дуже надію, що буде той час, прийде, коли ми дійсно будемо жити гарно, в достатку і будемо отримувати від життя тільки задоволення. Дякую.
І нехай наповнюються наші родинні скарбниці і скарбниця нашого міста, щоб було про що розповідати і на що розподіляти ці кошти.
Дякую, Анатолій Іванович.
Дякую вам.
Дякую вам.
До
Дякую.
До
побачення.
До побачення.
побачення.